Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати підшивну строчку хрестоподібного стібка. Строчку потрібно виконувати зліва направо, проколюючи деталь справа наліво, паралельно зрізу підгину. Наступне проколювання виконувати аналогічно по підгину, перехрещуючи нитки. Проколи на деталі і на підгині виконувати почергово. Підігнутий край деталі проколювати голкою наскрізь, а основну деталь наполовину її товщини. Відстань проколу від зрізу деталі нуль три - нуль п'ять сантиметрів, густина стібка два-три стібка на сантиметр. Величина стібків залежить від товщини тканини. Це постійне прикріплення підігнутого краю виробу без повторного підгину, наприклад, заметати та підшити хрестоподібними стібками низ спідниці або брюк, або для оздоблення здебільшого дитячих виробів. Ось строчка готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.